Майже кожного дня ми отримуємо тривожні сигнали з окупованої території. Під Мелітополем росіяни замінували підступи до заповідника Кам'яна Могила та вивозять експонати з музею. Саме тому я вирішила згадати нашу подорож в це неймовірне місце і розповісти вам про нього. Бо багато українців не розуміють, яка дивовижна і цінна пам'ятка опинилась на межі знищення через російську агресію. Про цей природній храм над річкою Молочною широкий загал знає дуже мало. Існують версії, що тутешні наскельні написи були першими зразками писемності людства. Деякі вчені дотримуються гіпотези, що мелітопольські петрогліфи на 1,5-2 тисячі років давніші за всесвітньо відомі месопотамські глиняні таблички. Тож привіт, це подкаст «Україна за кермом» і я його ведуча Настя. Сьогодні, може, вперше тема випуску відповідає назві самого подкасту, бо Кам'яну Могилу ми відвідали в рамках нашого автотріпу Миколаїв, Мелітополь, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв. Кам'яна могила – це місце сили старше за піраміди і навіть Стоунхендж. В мережі навіть бачила, що її називають український Стоунхендж, але я таких кульбітів не підтримую і не розумію, тому що це щось про меншовартість. Кам'яна могила – визначна пам'ятка древньої культури в Україні поблизу Мелітополя в Запорізькій області. Це державний історико-археологічний музей-заповідник. Це пагорб, що тисячоліттями слугував людям вівтарем для відправлення язичницьких обрядів. Він містить декілька тисяч унікальних стародавніх наскельних зображень петрогліфів. Хронологія цих петрогліфів охоплює величезний період від епохи пізнього палеоліту до середньовіччя, що робить пам'ятку унікальною. Коли вчені вперше заглянули під камені величезного пагорба посеред степу, вони були просто шоковані знайденим. Зображення на плитах складали цілий архів древності, а вік деяких з них міг сягати доби палеоліту. Не просто лінії й малюнки, а й первісні букви. Ймовірно, це була перша писемність на землі. На думку багатьох дослідників, саме тут, у кам'яній могилі, була написана найдавніша абетка і вже звідси перенесена у Єгипет та інші культури. З 2006 року заповідник є претендентом на включення до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Одна з головних таємниць кам'яної могили полягає в тому, що на тлі безкрайнього степу вона була і є лише невеликою піщинкою, тобто на сотні кілометрів довкола степ, а тут піщаний насип з кам'яними глибами. Але при цьому впродовж багатьох тисяч років кам'яна могила була святилищем для різних і, здавалося, таких далеких народів і, головне, продовжує ним бути, і це майже диво. Упродовж років у цьому кам'яному панцирі утворювались печери й гроти, які стародавні люди мали за святилища. Саме сюди приходили перед полюванням первісні мисливці, щоб вершити свої таїнства. Уявіть, ви їдете українським степом і раптом перед собою бачите пагорб, схожий на могилу, обкладену велетенськими каменями. Серед цієї химерної форми вони лежать, як на подушці із жовтого піску, що іскриться золотом під промінням сонця. Перед вами височенний пагорб, за яким ледь видно верхівки дерев. Висота його сягає 12 метрів, тобто він дуже високий. У його гротах і печерах є тисячі петрогліфів, наскельних малюнків стародавніх людей, які жили й кочували в приазовських степах багато тисячоліть тому. Тут одночасно можна спостерігати слід різноманітних за своєю культурою і походженням народів. На цьому місці у різний час жили стародавні мисливці, скотарі, землероби. Пізніше на ці землі прийшли кімерійці, скіфи, сармати, гуни, хазари, половці. Люди, які жили тут, називали пагорб кам'яною могилою. Чому могилою? Бо, очевидно, для стародавніх мисливців та скотарів високі насипи у степу – це могили пращурів, типу скіфських курганів. Втім, в Україні могилами, якщо згадати навіть Шевченка, називають і усі великі пагорби, у яких навіть ніхто ніколи не був похований. Вчені вважають кам'яну могилу природним утворенням. Вони кажуть, що коли 14-12 мільйонів років тому тут було Сарматське море, яке займало територію сучасних Чорного, Азовського та Каспійського морів, тут була пісковикова мілина. Море пішло і запанувала пустеля, з'явились червоно-бурі глини, які містили залізо та марганець. Згодом тут утворилися впадини річки Прамолочної, води якої проходили вглиб землі, а оксиди заліза та марганцю виходили на поверхню, утворюючи кам'янисту породу. Так поступово виник на цьому місці пісковиковий моноліт. У період танення Дніпровського льодовика на півночі велика вода, стікаючи на південь, створила долини річок. Внаслідок природного поглиблення русла річки Молочної величезний острів опинився на поверхні долини. Під дією води і вітру первинний щит із піщаника розколовся, а його уламки сповзли по піску, виник своєрідний кам'яний пагорб. З часом під дією тих же води і вітру плити набули дивовижних форм та обрисів. Сьогодні на багатьох з них можна побачити відбитки молюсків Сарматського моря, однак це не хаотичне нагромадження плит, а кам'яний панцир, у якому утворились гроти й печери, які виявилися дуже зручними для стародавніх людей і для здійснення ними обрядів своїх древніх культів. Кам'яна могила виконувала функції Світової гори, як Олімпу стародавній Греції. Вона, як природній утвір, на відміну від значно пізніших культових об'єктів, створених людьми, давніша за Стоунхендж, за єгипетські піраміди та за всі зикурати Сходу, це східчасті культові спорудження Межиріччя.
У гротах і печерах Кам'яної могили відображено складний комплекс вірувань та звичаїв ямних племен. Серед чисельних лінійно-геометричних петрогліфів зустрічаються й найдревніші писемні знаки. Під час вивчення та інтерпретації малюнків вчені побачили багато аналогій різноманітних сюжетів та персонажів з всесвітньо відомою Рігведою, такі як дракон Врітра, зображення людських рук, стоп, коні, собаки, дерево життя, а культ биків та корів, що був одним із основних у багатьох прадавніх народів – Індія, Єгипет, Вавилон, Крит, Греція. Цей культ яскраво відображено у гроті бика. Дослідники виявили у древніх зображеннях навіть розповідь про всесвітній потоп, яка вже пізніше потрапила у шумерські перекази, а ще пізніше на сторінки Біблії. За геологічними та археологічними даними, у середині VI тисячоліття до нашої ери відбувся прорив через Босфор Середземного моря і затоплення тогочасного озера, яке перетворилося на Чорне море. Тоді рівень озера піднявся на 100 метрів. Розповідь про цей грандіозний природний катаклізм знайшла своє відображення в написах Кам'яної могили, а потім через шумерсько-вавилонські джерела потрапила і на сторінки Біблії. Ряд малюнків є першим зображенням найдавніших міфів. Наприклад, міф про пралюдину, зафіксований у Рігведі, набагато раніше був змальованим на брилах української пам'ятки. Тож можна собі уявити, наскільки древнім є зображення Кам'яної могили на Запоріжжі і яку цінність становить цей комплекс для дослідження світової культури. На вершині пагорба розташований головний стародавній вівтар, де здійснювали релігійні обряди. Його традиційно видно звідусюди. Тут також міститься точка енергетичного стовпа з позитивним зарядом. Це підтвердив один із найвищих тибетських лам з Непалу лінії Карма Кагю, зараз зачитаю його ім'я, Нінпоче Лопон Цечу, який відвідав Кам'яну могилу влітку 1995 року. І це не дивно, бо ще 20 тисяч років тому люди почали проводити тут релігійні обряди і встановлюючи через них, як вони вважали, зв'язок з усім живим і неживим, природою та космосом. Окремо хочу згадати про грот дракона. У гроті дракона є скульптура голови змієподібної істоти – вішапа. Це міфологічне створіння могло поглинати сонце й воду, викрадати дівчат-красунь, охороняти країну багатств та джерела води. Взагалі вішапи, вешапи – це стародавні міфологічні істоти, поширені в міфологіях країн Вірменського нагір'я та Передньої Азії. Спочатку вішапи були божествами або духами води, ймовірно, були пов'язані з куро-аракською археологічною культурою. Народи, які населяли Вірменське нагір'я в другому тисячолітті до нашої ери або раніше, витісували зображення вішапів з каменю і встановлювали їх поблизу підземних джерел води. З плином часу міфологічний образ вішапа зазнав змін, і в міфологіях різних народів він став асоціюватися зі злими духами і драконами, і часто зберігаючи первісний зв'язок з водою. Вчені припускають, що початкове значення вішап з плином часу і під впливом християнства трансформувалося, і вішап із божества води перетворився в демона дракона. Сучасною вірменською мовою вішап означає дракон. На північній стороні кам'яної могили розташований ще один вівтар, так званий грот бика. Тут можна побачити орнаментовані карнизи і зображення биків. Один із сюжетів малюнків – тварини, які стоять колом і, можливо, вказують на чотири сторони світу. Також є фігури тварин, які йдуть одна за одною, а поруч з ними летять собаки. Дуже дивно, погодьтеся. А на окремій плиті зображено істоту з хоботом і рогами дощового бика. Цікава паралель: у давньоіранській і давньоіндійських міфологіях бик є втіленням чоловічого божества і символом грози. Дуже цікавим виявився спір науковців щодо гроту бика чи мамута. Відсутність будь-якого додаткового археологічного матеріалу і унікальність багатьох зображень кам'яної могили змусили дослідників намагатися датувати пам'ятку, виходячи з різних трактувань самих петрогліфів. У 50-70-ті роки ХХ століття розгорнулася дискусія щодо датування зображень палеолітом, неолітом чи навіть енеолітом. Дискусія, по суті, звелася до того, чи є один з найбільших петрогліфів зображенням мамута чи бика. Мамут би свідчив на користь палеоліту, а бик на користь неоліту. На жаль, учасники дискусії померли в 70-х роках, залишившись при своїх думках і продовжуючи кожен по-своєму називати грот зі спірним зображенням грот бика і грот мамута. Це єдине місце в світі, де на невеликій площі зосереджені малюнки, датовані настільки широким історичним діапазоном від пізнього палеоліту до середньовіччя, це 20 тисячоліть до нашої ери і 10-13 століття нашої ери. Тут знайдено залишки стародавніх жертовників. За малюнками можна простежити первісні релігії – тотемізм, магію, анімізм, фетишизм, культ предків. Це місце виконувало роль храму, що об'єднував три світи – небесний, земний та підземний. В одному з гротів знайдена унікальна скульптура епохи бронзи – голова ведичного дракона Врітру. Врітра – це першородний демон хаосу, який поглинув усі води на землі, а потім і все живе. Дослідження вчених привели до відкриття 65 гротів та печер, на стелях яких виявлено десятки тисяч рідкісних наскельних зображень. Глибоко реалістичні малюнки дають уявлення про господарчу діяльність первісних людей Південної України. Ритуально-храмовий комплекс Шунун, що в перекладі шумерської означає буквально «рука цариці», його було знайдено на території комплексу.
Напис «Шунун», який, на думку вчених, і є назвою древнього святилища, був накреслений великими до 1 метра в висоту знаками на одній із плит кам'яної могили. Так, саме на території сучасної України знаходиться найдавніший храм планети. Принаймні таку думку відстоює цілий ряд вчених вже багато років. Довгий час усі спроби розгадати таємницю надзвичайної гори залишалися марними. Археологи, які займалися прочитанням текстів, стикалися з головною проблемою – відсутністю глибоких знань в області таких древніх мов, як шумерська та єгипетська. Адже, схоже, тільки вони могли пролити світло на таємницю древнього листа кам'яної могили. У липні 1994 року заповідник відвідав один з найбільш відомих шумерологів Анатолій Кифішин. Вже коротке ознайомлення з написами вразило його. Дослідник заявив, що, ймовірно, в Україні знаходиться протошумерський релігійний центр із збереженими древніми шумерськими знаками. Зокрема, шумеролог стверджував, що він прочитав деякі написи з гротів кам'яної могили і датує їх 7-3 тисячоліттям до Різдва Христового, а також знаходить паралелі з написами на глиняних табличках міста держави Ур Месопотамії, це нині Ірак, та шумерського міста Шуруппак на річці Євфрат. Крім того, науковець вважав, що виявив палеолітичну мапу річок України, на якій позначено Дніпро, Південний Буг, Дністер та Молочну. Кифішин вважав, що кам'яна могила могла бути важливим святилищем протошумерських племен, збирачем важливої інформації для формування і розвитку багатьох етносів та культур. В результаті напруженої багаторічної роботи Кифішина з'явилося капітальне дослідження під назвою «Древнє святилище Кам'яна могила. Досвід дешифрування протошумерського архіву 12-3 тисячоліть до нашої ери». Я бачила цю книгу, вона продається чи то продавалася, десь ціна її була приблизно 1200 гривень, але я думаю, вона того варта. Книга була представлена на суд вчених восени 2001 року і викликала більш ніж суперечливу реакцію від палкої підтримки до лютої критики, як це в принципі часто буває з розслідуваннями такої давнини. Крім іншого, Кифішин зумів розшифрувати календар кам'яної могили, якому понад 14 тисяч років. Він з'ясував, що протошумерські піктограми зерно, ячмінь, плуг, колесо і пиво вперше з'явилися на кам'яній могилі десь у 5-4 тисячоліттях до нашої ери. Дослідник дійшов цікавого і вражаючого висновку. Кам'яна могила – це грандіозний стародавній архів, який дозволяє пролити світло на історію цивілізації Шумера. Для обґрунтування своєї точки зору Кифішин навів приклади протошумерських піктограм, виявлених на півдні Франції, в Трансильванії, при Дунаві і Придністров'ї. Взагалі, з ім'ям Кифішина пов'язаний не лише початок розгадки секретів кам'яної могили, йому також належить честь розшифрування текстів святилища одного із самих древніх міст світу, знаменитого Чатал-Гуюка, що розташовувався на території сучасної Туреччини.
в Центральній Анатолії. Час виникнення Чатал-Гуюка – це приблизно 6500 років до нашої ери. Структура міста була цілком ритуальною, житла в нім чергувалися з великою кількістю святилищ. Кифішин звернув увагу на зображення богині, що народжує, в одному з цих святилищ. Примітно, що раніше всі вчені вважали візерунки, що на покривалі богині, орнаментом. Кифішин же довів, що дослідники просто проходили повз загадку. Ряд орнаментальних елементів, розміщених на покривалі небожительки, виявилися не чим іншим, як 9 написами. Причому всі вони співвідносяться з рядом текстів кам'яної могили. На думку вченого, письмена Чатал-Гуюка дуже близькі до шумерських, їх легко читати, тоді як знаки кам'яної могили більш архаїчні і розшифровуються набагато складніше. Але яким чином могла виникнути спільність між текстами на таких віддалених один від одного районів? Цю загадку вдалося вирішити тільки нещодавно, коли наука встановила факт існування у палеолітичного населення Європи періоду останнього обмерзання єдиної матеріальної духовної культури та мови. Це було близько 20 тисяч років тому. Археологи доводили, це могло статися тільки за умов реального спілкування та існування добре налагоджених зв'язків. Цю ж гіпотезу підтверджують і антропологи та генетики. Виявляється, більше 80% європейців походять від загальних пращурів часів палеоліту. На думку фахівців, близько 24 тисяч років тому в Європі склалися три великі спільноти, які знаходилися на території Іспанії, Балкан та України. Якраз їх нащадки переважають зараз на північному сході, в центрі та на сході континенту. Дослідник Мойсеєнко наводить такі цікаві дані. Коли генетики зі Стенфорду розшифрували результати вивчення хромосом у декількох тисяч чоловіків з 25 країн Європи, то виявили, що предки третини з них колись проживали на території нинішньої України. В цьому немає нічого дивного, оскільки під час максимуму обледеніння Центральна Європа була практично безлюдною. Люди ховалися від холоду на території нинішньої Франції, на Іберійському та Апеннінському півостровах, на Балканах та в Причорномор'ї. Відомий вчений Кемпбелл, дослідивши джерела світової міфології, виявив дві основні міфогенетичні зони світу – агрокультурно-підекваторіальну і мисливсько-прильодновикову. Епіцентром другої з них якраз і являється територія нинішньої України. Анатолій Кифішин на основі дослідження величезної кількості древніх шумерських написів дійшов висновку: письмова історія людства є набагато більш давньою, ніж це вважалося раніше. В усякому разі, її нижня межа відсовується принаймні до 18-го тисячоліття до нашої ери. Кам'яна могила, на його думку, не була єдиним подібним релігійним центром в ті давні часи. Аналогічне святилище виявили, наприклад, у районі сучасного Парижу. Ще хочу розповісти вам швиденько про країну Аратту.
У древніх шумерських поемах розповідається про багату країну Аратту, з якою підтримували дуже тісні зв'язки ранні шумерські правителі. У прочитаних ученими текстах Аратта змальовується могутньою державою, покровителькою якої є богиня любові і війни Інанна. Між Араттою і Шумером велася жвава торгівля, з часом для ефективного зв'язку між ними було створено перше письмо. Про це розповідається в шумерській поемі Енмеркар і правитель Аратти. Ряд учених вважає, що саме Аратта, яка відіграла головну роль у розвитку Шумеру, його культури, релігії, писемності, саме Аратта була прабатьківщиною шумерів. Вчені й досі сперечаються про місце знаходження цієї країни. Хтось переконаний, що легендарна Аратта знаходилась в північно-західній частині Ірану, неподалік від узбережжя Каспійського моря. Інші дослідники вважають місцем її знаходження райони на півдні Афганістану або на сході Ірану. Вперше думку про те, що Аратта знаходиться на території сучасної України, висловив Кифішин. Вчений стверджував, що виявив піктограму аратта серед написів кам'яної могили. Розповівши в одній з своїх статей про протошумерські знаки, виявлені в Подунав'ї європейськими вченими понад 50 років тому, Кифішин висловив припущення, що згадувана шумерами аратта є трипіллям. Цікаво, що серед знаків символів, які українські археологи знайшли на трипільському посуді, є відомі древнім шумерам зірка Іштар, знаки рослина, вода та будинок. Гіпотезу про Аратту як державу на теренах сучасної України відстоює Юрій Шилов. Він називає Аратту країною осілих землеробів та скотарів, в основі якої був общинний уклад, заснований на принципах рівності, свободи та братерства. Керівництво цією державою здійснювали жерці, які пильно стежили за дотриманням законів. На думку Шилова, Аратта була започаткована 6200 років до нашої ери і стала ядром первинної спільноти індоєвропейських народів. Пізніше від Арати відділилась група племен, які, переселившись до Індії, утворили там державу Бхарату, божественну Аратту. Таким чином, кам'яна могила – це унікальний для всього світу пам'ятник природи, в який органічно вплелися сліди історії людства. Кам'яна могила беззаперечно заслуговує на світове визнання через статус ЮНЕСКО, але перш за все воно заслуговує на визнання в себе на батьківщині, і вона точно має бути врятована від лап росіян.
Ми приїхали в заповідник Кам'яна Могила в Запорізькій області, і це прям вау місце. Що це місце духовності, місце сили. І я сама бачила, як люди приходять і лягають на ці камні набиратися якоїсь сили.
Тут багато дивних людей. Оп. І вони навіть принесли їжу богам. І, блін, це не жарт. Реально приходять, лягають на камні, щось там шепчуть. Якась тітка розказує, які були тут істочники енергії. І всі такі, да, ми чувствуємо, возле цього камня вообще круто. Ми прям такої енергії ніколи не чувствували. Отак. І тут якась дитина з пакетом виходить.
Там може бути ядовита змія.